Невдовзі завершиться підготовка до запуску Громадської ради при Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Цей орган створюється з метою забезпечення якісної співпраці між державними структурами та громадськістю задля захисту прав військовополонених, цивільних громадян, позбавлених особистої свободи, та воїнів, які зникли безвісти. Створення Громадської ради є необхідним кроком. Це потрібно для посилення громадського контролю і забезпечення прозорості в прийнятті рішень, а ще для залучення громадськості до реалізації державної політики у сфері поводження з військовополоненими. Рада сприятиме ефективній координації зусиль між державою та громадськими організаціями. Вона допоможе в обміні інформацією і прискорить виконання заходів щодо повернення наших громадян додому. Конкурсний відбір був проведений відповідно до всіх вимог чинного законодавства. Команда координаційного штабу подбала про технічні та організаційні умови, щоб цей процес був зручним, чесним, доступним для всіх зацікавлених організацій. Наступний етап – це установчі збори. Вони відбудуться двадцять першого жовтня цього року у відкритому форматі за участю делегатів та кандидатів. Під час них стане відомим склад Громадської ради. Вона почне здійснювати громадянський контроль, забезпечуватиме прозорість та сприятиме реалізації державної політики.